Девайс, який потрібен всім власникам котиків. Найнеобхідніший девайс для того, щоб не прибирати за тваринками самостійно, ось такий змивний сенсорний лоточок, який змиває сам прямо в каналізацію. Доброго ранку, друзі! Я щаслива вже три роки не прибирати за котиками. Це наш принцик. І він вам показує, демонструє наша модель, як ходити на цей лоточок. Підключається легко до каналізації, сантехнік вам допоможе, любий. Підключають в різних місцях, ось у нас біля унітазу, деякі біля умивальника, а деякі підключають там під сходами в коридорі. Ну, в загальному це вже залежить від вашої каналізації. От. Найголовніше, що котики отак от ходять і полегшують життя. Не потрібно більше прибирати ніякого наповнювача, ніякого а, там прибирання вручну какашок із сітки, а, змивання в ванну. Навіть якщо ваш котик ходить на унітаз, то це все одно а, класний девайс, тому що тут самостійне змивання через сорок п'ять секунд після того, як котик піде з лоточка, починається автоматично самостійне змивання ось так ось чистесенькою водою. Це теж дуже круто. Є міжнародна доставка. Тобто можна собі замовити, можна також розбити оплату на дві частини для тих, в кого ну, коштів менше. Нам навіть писали вже двоє людей, які крутий лоток за тисячу доларів купили, там з якимись пластмасовими гранулами, ті гранули по, по всьому дому, вони нервуються і кажуть: Боже, дайте нам ось цей ваш лоточок, це спасіння реально. Також є насадка спеціальна для привчання ходити без наповнювача. Ну, в когось котики з наповнювачем, в когось без ходять котики. І також є, розробляємо ще насадку, якби сіточку таку зверху, насадку, так, щоб котик взагалі не, не, не стикався з водичкою. Ну, але це вже таке, мені зручніший ось цей варіант, але є в когось всі котики, щоб там животиком не витирав.